Близько двох десятків тернополянок через соцмережі об'єднались і прийняли рішення підтримати чоловіків, бодай плакатами та гаслами «Жінки України за мир», «Українки проти війни».
Я зрозуміла, що всюди чоловіки, на Майдані чоловіки, там воюють в Росії, також всюди чоловіки. Жінок немає, де жінки наші всі поховалися. І ми вирішили зробити, нагадати, що ми є, що ми любимо, що ми не хочемо, щоб вони воювали.
Що ми хочемо миру, так.
Так, ми хочемо, щоб наші чоловіки були з нами, щоб ми могли в гості їздити спокійно, як і в Росію, так і Росія до нас, на борщ, на вареники, і хлопці, і дівчата, що ми всіх любимо і ми хочемо бути разом.
Далі дівчата пускали на воду віночок зі стрічками. Кожна стрічка – регіон України.
Символ, фактично, це символ єдності наших областей, регіонів.
Типу, так, це символ того, символ єдності нашої України. Що наші всі регіони, всі області, та, що вони всі разом.
Жінки, які проходили повз акцію, підтримували, проте одночасно говорили, що реальна жіноча допомога потрібна була у Києві ще кілька тижнів тому, а плакати та віночки нині недоречні.